Для того, щоб е, правильно скинути е, наш контролер до заводських налаштувань, звичайно, ми з вами е, прочитаємо інструкцію, знайдемо інструкцію, де про це пишеться. Для цього ми зайдемо на сайт Phoenix Contact, де зібрана вся інформація про це обладнання, наберемо його артикул, і нам сайт уже відразу видасть всю доступну інформацію про саме, саме цю модифікацію контролера. Нас тут цікавить, власне, матеріали на завантаження і можна подивитися інструкцію про те, як його встановлювати, як його монтувати, але нас це зараз не цікавить, нас зараз цікавить саме посібник. Посібник, який також включає в себе достатньо велику кількість матеріалів. Це посібник, нас цікавить англійська версія, ось, який описує основні аспекти роботи з лінійкою PLCnext. Дивимося на його зміст і шукаємо, що у нас є от Reset Button, тобто можливість його перезавантажити, ресетнути до того стану, який нам потрібен. У контролерів PLCnext є можливість двох варіантів перезавантаження і скидання налаштувань. Перший стосується більш application рівня, тобто скидання всіх користувацьких налаштувань користувацького проєкту і конфігурації, але прошивки залишаються ті, які встановлені на поточний момент. І другий, більш глибоке скидання, перезавантаження, скидання до заводських налаштувань, це, власне, повернення його до первісних налаштувань, з якими він приїхав з заводу, з тією, з тією версією прошивкою, з, яка, з якої він зійшов з конвеєра. Ми зараз будемо користуватися саме цим способом налаштування. І він в себе включає послідовність дій, навіть з діаграмкою, як е, треба це робити. Перш за все, потрібно е, вимкнути контролер, потім е, ми натискаємо кнопку Reset специфічно, тримаємо її до тих пір, доки у нас не почнуть блимати наші, е, наші індикатори. Як це відбувається? Де знаходиться кнопка скидання? Кнопка скидання, згідно інструкції, знаходиться е, під таким паперовим блокатором. І ось вона, наша кнопка скидання. Згідно інструкції, ми спочатку маємо натиснути на кнопку е, скидання, далі заживити наш контролер і тримати її десь приблизно впродовж тридцяти секунд, поки не почнуть блимати індикатори. От наші індикатори вже були засвітилися, значить, можна цю кнопку відпускати і е, маємо його перезавантажити. Після перезавантаження він повернеться до своїх базових налаштувань.